Перше, що хотів би сказати, знаєте, ми чомусь всі говоримо про п'ятницю, президент висловив жаль, побили студентів, ексцес виконавця і так далі, і так далі. Але виконавці досі при посадах. Сьогодні я, народний депутат України, не міг зайти в Верховну Раду, тому що підполковник Кусюк і Фещук, які керували побиттям студентів на Майдані Незалежності, вони сьогодні цинічно мені казали, що я ніколи не зайду в Верховну Раду України. І будь-хто туди не міг пройти. Тобто вони всі, їх навіть не відсторонили від виконання.
Це керівники київського «Беркуту», правильно?
Це керівники київського «Беркуту», які були е, на місці подій. Ну, ми, ми би ще повірили в якийсь ексцес виконавця, але коли на другий день друга хвиля «Беркуту», яка захищала вулицю Банкову, била персонально лікарів і журналістів, добивала журналістів, які знімали, пояснюючи їм, що вони цього не будуть робити. Це ми просто, коли ми аналізуємо цю ситуацію, ми повинні розуміти одне. Ми єдина країна в Європі і в світі, якою керують бандити і кримінальні авторитети. Це не люди, це не громадяни. Вони е, не розуміють ні Конституції, ні законів, і вони під себе заточили ту систему. І, але дуже добре, що вони вчора не проголосували за відставку уряду. Тому що вони цю систему затаїли б. Вони, знаєте, як загнаний звір. Тихенько би затаїлися і далі вели би політичні репресії. Тепер вони нації не дали вибору. Тепер вони показують, що це режим, який бореться проти власної нації, проти власного народу, який винищує всіх. Яка підстава була давати два місяці ув'язнення, відкривати сталінські репресії проти тих журналістів, яких не добили, до кінця не забили, і тепер дали два місяці ув'язнення? Де були ті миротворці Лук'янов? Чого ви не писали, не брали на поруки? Ви приймали кримінально...
Я звернувся до я...
Ви, ви приймали, ви ухвалювали кримінально-процесуальний кодекс і Лук'янівське СІЗО звільнили від, від кримінальних авторитетів.
Зараз я дам слово.
Тепер я знаю, навіщо ви це зробили, щоб загнати туди політичних в'язнів. І тепер нас лякає партія регіонів, що вона така сильна, що вона всіх потопить в крові.
В кишеня.
Та не треба боятися цієї партії регіонів.
Ні, ну ніхто не казав, що потоплять в крові, Юрію.
Нас, нас є мільйони, а
Ну давайте не перекручувати.
Це ви, це ви до крові закликаєте.
Беркуту, а Беркуту є чотири тисячі сімдесят співробітників Беркуту.
І сором вам, сором.
І це незаконне формування. І вже наступного року його не буде в Україні, так як не буде партії регіонів. І це не є протистояння політики з партії регіонів. Це є протистояння нації проти окупантів, які її захопили. І те, що відбувається сьогодні в Україні, це справжня революція гідності.
Дякую, пане Юрію, коротко.
І це справжній європейський вибір українців. Бо так в Європі громадяни захищають свої права завжди. Це захист Конституції, це захист держави. Я думаю, що днів два-три ще маленький похід на Межигір'я, і ці ілюзії розвіються. І саме тому сьогодні в Гостомелі стоять заради євроінтеграції два російських військових літаки Іл сімдесят шість, а в Озерному під Житомиром, кажуть, там же статки Януковича тримають, щоб втікати. З цією владою вже немає про що говорити.
Дякую. Пане Володимире.